Вітаю, в студії Орина Гіяєва, і зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. Попереджаю, що в цьому випуску вас чекає багато відео росіян, які, м'яко кажучи, налякані. І починаємо з Самарської області, місто Сизрань. У ніч на п'ятнадцяте серпня там пролунали потужні вибухи. Дрони прилетіли на один із головних нафтопереробних заводів «Роснефті» та влаштували там вогняне шоу. Полум'я було настільки яскравим, що місцеві мешканці взялися знімати його з усіх можливих ракурсів, наче це нова фотозона.
С эн пэ зэ походу.
Интернета нет. Завод горит. А по самарским новостям смотрим какую-то хуй.
У Рязанській області п'ятнадцятого серпня пролунав вибух на пороховому заводі «Еластік». Наші дрони ще не долетіли туди, а завод вже самоліквідувався. За офіційними даними, повністю знищено один із цехів підприємства, після чого спалахнула пожежа. Також є загиблі і поранені. Місцеві мешканці повідомляють, що від будівлі порохового цеху практично нічого не залишилося. Причини інциденту з'ясовують.
Это что? Сейчас был такой удар.
Також цієї ж ночі внаслідок атаки невідомих безпілотників вибухи лунали і у Курську. За попередніми даними, є загиблі та поранені. Внаслідок удару загорілися верхні чотири поверхи однієї з будівель. Пожежу ліквідували. У сусідніх будинках ударною хвилею вибило вікна, постраждалих тимчасово розмістили у найближчій школі.
Просто жесть вообще, господи, бедные люди. Ой, какой кошмар.
Пізно ввечері чотирнадцятого серпня у тимчасово окупованому Єнакієвому пролунала серія вибухів. За даними Генерального штабу Збройних сил України, було завдано вогневого ураження пункту управління сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил ер еф. Об'єкт успішно вражено.
Також чотирнадцятого серпня Сили оборони України завдали удару по морському порту Оля в Астраханській області Росії. Цей об'єкт використовується як ключовий логістичний пункт для постачання товарів військового призначення з Ірану. За наявною інформацією, уражене судно порт Оля-чотири завантажене комплектуючими до Б П Л А типу «Шахед» та боєприпасами. Ще один потужний удар по паливній інфраструктурі ворога. У Волгограді місцеві повідомляли про роботу П П О та займання на території нафтопереробного заводу. Згодом влада підтвердила пожежу на ен пе зе «Лукойл Волгоград нефтепереработка» у Красноармійському районі. Генеральний штаб зе ес у підтвердив ураження цього об'єкта, який є важливою частиною паливної інфраструктури ер еф.
Днем, не ночью даже.
Аляска зустріла російських журналістів без червоної доріжки та люксових апартаментів. Замість цього розкладачки у приміщенні стадіону, бо в готелях місць немає. Відео з цих умов вони швидко виклали в мережу і, звісно, не обійшлося без коментаря Маргарити Симонян, яка встигла пожартувати по котлети по-київськи, якими годували журналістів у літаку.
Ну, здесь спартанские условия. Это что-то от Красного Креста. И вот так вот у каждого подушечка, полотенчика. Вот такие вот перекрытия. Здесь вот будут спать журналисты.
Росія втратила винищувач Су тридцять ес ем у районі острова Зміїний. Як повідомляє Військово-морські сили України, зв'язок з літаком було втрачено під час виконання завдання. А пізніше в морі виявлено уламки. Російські сили розпочали пошуково-рятувальну операцію, однак пілотів наразі не знайдено. Причини інциденту поки залишаються невідомими. Ну, давайте подивимось на кількість мертвих вишкребків зі зведення від Генштабу. І до особового складу доєдналося дев'ятсот сорок чорних пакетів з росіянами, а ще їх техніка відправилась з ними. А саме було ліквідовано два танки, три бойові броньовані машини та сорок артсистем. Ну і, звісно, один літачок. На цьому все. Нагадаю вам, не забувайте донатити та допомагати нашим хлопцям, аби вони робили добру прожарку окупантам.